Якщо ви помітили, що серед сезону ваш водоспад почав протікати, швидше за все це не дирка. Переконайтесь, перевірте свій периметр пруда, периметр водоспаду. Чаще за все це просідання краю плівки, і або хтось наступив, або корінь переліз через плівку і штовхнув її вниз, або камінь, ви під ним погано протрамбували ґрунт, або йде десь вода, починає під нього підмивати, і камінь штовхає плівку вниз і переливається через край. Також буває сильне розбризгування, і дирку вже шукаєте в останню чергу. Хоча я зустрічав дуже багато моментів, коли білки, миші, кроти прогризали дирку в плівці. Для цього теж треба бути готовим. Не залишайте пусті порожнини не за плівкою, не поверх плівки. Під камнями повинен бути або гравій, або піна, або щось ще, щоб там не була домівка для якогось гризуна, який потім обов'язково зробить дирку в вашій гідроізоляції. Потім, коли підняли каміння, обнаружили, що дирка тут не одна. Багато дирок, сотні, ну, три великих і сотні маленьких. Щоб розуміли, десь тут вода на пів метра вище. Тут під водою, це тварина, це, мабуть, нутрія, ондатра. Щось таке залізла і зробила собі там норку і порвала плівку.